Є така теорія, може я щас помилятися, в плані того, що якщо погана якість, а гарний сервіс, у тебе залишаються. Якщо гарна якість і поганий сервіс, від тебе уходять. А якщо в тебе гарна якість і гарний сервіс, клієнт з тобою назавжди. Тому про сервіс треба думати. Перше, це відповідати клієнту на повідомлення. І це боротьба, з якою бухгалтери вже багато років мудохаються, <laughs> вибачайте, що так кажу, а через швидко це скільки? 5 хвилин, 10, 20, 30. А якщо тут ПДВшка така на 40 мільйонів, як мені швидесенько рахуночок тому другому зробити? Де це швидко? Клієнти не відповідають на це питання. От клянусь, ти коли би їх не запитував, не відповідають на це питання. Але швидко. Ну, давайте так, хоча б в робочий день має бути закрите це питання. Друге, CRM, ну, не CRM, а давайте так, система для того, щоб не губити повідомлення. В емейл відправив, в Viber відправив, по телефону позвонив. От у нас, я вам клянусь, ситуація, прям із... Зараз проблема у клієнта, до нього прийшла прокуратура. Щоб ви розуміли, все його сімейство перезвонило. Всім перезвонила, всім менеджерам, всім бухгалтерам, вся сипеться отовсюду непонятно. Як це збирати? Має бути система, яка б, ну, назначання відповідального, і от ця комунікація для того, щоб не губити цих повідомлень від клієнта. Звичайно, бути на зв'язку в зручних для клієнта каналах, але обмежте їх, не давайте всі канали. Кажіть, Телеграм, там, я не знаю, Вайбер, тільки дзвінок, будь ласочка, не давайте клієнтам багато вибору. Регулярна звітність, і я кажу тут про звітність не регламентовану, а про звітність саме клієнту. У вас такий-то обіг, ми це все робимо, але ви перевіряли, ми відправляли насправді кожен місяць посилання на книгу обліку доходів ФОПам. І писали, ваш там обіг такий-то, залишок такий-то, податки сплачені. Прекрасне, прекрасне повідомлення. Спитала клієнтів, а ви хоч раз відкривали його? Ні. Я. І що? Ну, ви що шлете, да й шліть собі. В общем, ми переробили, Альона придумала, зробила PDF-формат, великими літерами написала, скільки податків, скільки є, і коли якісь питання, вона казала, ось відповідь. <laughs> Тобто не давайте, давайте менше дій клієнту. Якщо це може не посиланням на Google Диск зробіть, зробіть це PDF-кою. Але щоб він бачив, тому що коли не бачить, потім стає питання, а ви це не відправляли, да? А де воно, а як мені знайти? І для того, щоб просто зменшити, оця регулярність дій, вона має бути.